Ця історія почалась у німецькому містечку Лібенау. Місцевий історик Мартін Гузе почав вивчати минуле порохового заводу, що працював поблизу з 1938 року. В його руках опинився поіменний список працівників військового підприємства. На аркуші паперу серед інших примусових робітників були позначені імена жителів Шосткинщини. Тетяна Пастушенко, кандидат історичних наук Інституту історії України, розповіла, коли і як саме розпочалась співпраця з німецькою стороною.
Коли він почав досліджувати історію цього свого порохового заводу, з'ясувалося, що там з 42-го року вже тоді в одному німецькому документі працювало до 700 мешканців Шостки і району. Коли почав збирати, шукати очевидців, от Любов Іванівна йому допомагала, я, то виявилося, що в його архіві от декілька десятків біографій саме мешканців Шостки і району, села і от, в архівному матеріалі. Тобто він зібрав дуже багато матеріалів про шостинців в роки війни.
Спершу німецькі партнери запропонували створити експозицію у Шосткинському краєзнавчому музеї. Далі ця ідея почала розвиватися з геометричною прогресією і набула конкретних обрисів у вигляді окремого меморіально-освітнього комплексу. Проєкт став міжнародним завдяки німецьким дослідникам. Активно підтримав ідею міський голова Микола Нога. Так, загальними зусиллями вдалося досягти неймовірного результату.
Ми змогли подати заявку в велику таку фонд, міжнародний німецький фонд «Пам'ять, відповідальність, майбутнє». Це фонд, який виплачував кошти колишнім жертвам нацизму. Залишились, частина коштів залишилася, і зараз вони проводять дуже багато щорічно конкурсів освітніх програм. Ми подали заявку на конкурс, в якій вказали, що ми плануємо створити в Шостці такий освітньо-меморіальний комплекс, тобто музей плюс місце для зустрічі молоді. І ми виграли цей конкурс і отримали фінансування.
Добігає свого кінця теоретична підготовка. Учасники проєкту приступили до другої частини – практичної. Було знайдене вдале місце і будівля, де зовсім скоро оживуть долі жертв нацизму.
Будівля нам сподобалась чим? Що вона довоєнна, поряд там меморіал уже є пам'ятник жертвам, які розстрілювали, тобто це вже місце історичне. Поряд є будівля технікума, освітній заклад, там благоустроєна сама територія, будується церква. І, тобто оця експозиція, тобто місце нам сподобалось і будівля достатньо простора, тобто там є можливості її творче перепрацьовувати.
Великим здобутком і честю для проєкту стала участь в ньому народного художника України Анатолія Гайдамаки, який є автором художнього оформлення багатьох знаних музеїв України. Митець вигадав дуже цікаве художнє рішення у поєднанні зображення кіноплівки та кролевецького рушника, які є символами плинності буття.
Майбутніх відвідувачів чекатиме інсталяція вагону, який відправить їх у подорож часом.
Вагон, залізниця, це, знаєте, це як такий образ, що привозили, вивозили, це залізниця в часи, ну, громадянської війни, всіх військових подіях залізниця відіграла, ну, основну роль, бо машин не було особих і на великій відстані чим. Ну, залізниця, вагони, така тема. Так що надіємося, що Шостка отримає цікавий музей.
Під час засідання робочої групи йшло активне обговорення проєкту. Микола Нога підкреслив важливу складову щодо створення меморіального комплексу, освітню, з чого випливає, що кожен, хто завітає до музею, в першу чергу має винести певний історичний урок, як той, що свого часу зробила Німеччина.
Це майже один із народів, який, ну, скажімо так, в середовищі якого створився нацизм, а потім вони попрохали прощення перед всіма народами, розумієте? І це фактор, ну, скажімо так, фактор прощення надзвичайно важливий як психологічний, як підхід взагалі до мирового світогляду, розумієте? Тут десь воно дуже важливо. Це ж не просто, адже скільки війн було, ніхто ні в кого толком прощення не просив і тим більше не фінансував жертв. І ніхто нікому не виплачував компенсації простим людям, розумієте?
За думкою Миколи Петровича, меморіал має возвеличувати цінності життя і миру, як вічні для будь-якого народу у будь-який час.
Німець, який воював тут, і його долю ми прочитали з цих матеріалів, він теж був ну, по великому рахунку він теж був жертвою, розумієте? Він тут теж загинув. Отут десь переплетення оцих філософських течій.
Ні, це нормально.
Розумієте? Переплетення оцих філософських течій і взагалі цінності життя, і цінності миру і війни.
Давайте, давайте так.
Воно сьогодні надзвичайно важливо.
Пошуки форм і змісту продовжуються, є багато цікавих ідей і думок щодо оформлення фасаду будівлі. Автори планують відтворити у окремій виставковій залі ефект присутності. Для освітніх заходів створять конференц-зал. Міська влада пообіцяла найближчим часом розпочати ремонтні роботи. Координатор міжнародного проєкту сподівається, що вже за рік меморіал розкриє двері у минуле усім охочим.
Орієнтовно відкриття виставки планується через рік на осінь 2015 року. До кінця 2015 року виставка повинна запрацювати повним ходом. Крім самої експозиції, це ще включає в себе друковану продукцію, це буде якийсь супровідний каталог, книга і DVD з освітніми матеріалами для шкіл.
Відкриття музею стане щедрим подарунком не лише для шосткинців, а й для всієї України.